Доброго ранку, колеги, ще раз. Я, от знаєте, можу сказати по власному досвіду, що в травні сонечко стає активніше, можливо, і саме тому визнали травень місяць місяцем перевірки на меланому. І, до речі, от минулого року я один із тих, хто входить в категорію ризику, тому що у мене дуже велика кількість родимок на тілі. І минулого року вперше я проходив огляд. І от сьогодні в Києві, 11 травня, також частина людей, які записалися, безкоштовно пройдуть огляд. І от зараз в прямому ефірі мені також скажуть, на що варто, можливо, звернути увагу, тому що я біля спеціаліста сиджу. Марія Кукушкіна, це хірург-онколог вищої категорії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дивіться на мене. <laughs> І знаєте, як минулого року, коли я прийшов до спеціаліста, мені одразу сказали: о, ви наш клієнт. Тому що у мене родимки і на обличчі є. Ну, я знаю, що для повного огляду потрібно і верх, ну, трошечки зняти сорочку і все інше.
Звичайно.
Але ось так от ми можемо зробити огляд, і ви можете сказати, на що звернути увагу.
Ну, поки що з того, що я бачу, це що у вас перший чи другий фототип шкіри. Тобто ви світлошкірий, світловолосий, світлоокий. Скоріш за все, що ви спочатку, коли ви виходите на пляж, спочатку трошки згораєте і вже потім у вас з'являється засмага. Це так, значить, у вас другий фототип шкіри.
100%. Так, це 100%.
Це зовсім не означає, абсолютно, я б не хотіла, щоб наші слухачі, глядачі зараз перелякалися. Це зовсім не означає, що у вас буде рак шкіри чи меланома.
Угу.
Але ви маєте певні фактори ризики, і для вас питання сонцезахисту є дуже актуальним.
Навіть коли я не на пляжі, правильно?
Абсолютно правильно. До речі, хочу сказати, що це досить часта помилка. Люди вважають, що вони повинні використовувати сонцезахисні креми лише тоді, коли вони їдуть на море, йдуть на пляж і так далі. Це не відповідає дійсності. Навіть в буденному житті ми повинні використовувати сонцезахисні креми в будь-які сонячні дні. А ще краще користуватися спеціальними додатками для визначення ультрафіолетового індексу. І якщо ультрафіолетовий індекс високий, до речі, є додатки, які вказують не тільки ультрафіолетовий індекс для місцини, де ви знаходитесь зараз, але і час, з якого ви потребуєте сонцезахисту. Наприклад, коли я їхала сьогодні сюди на нашу зустріч, я подивилася, що на сьогоднішній день рекомендують сонцезахист в Києві з 10, вибачте, до 3:40. Хоча на сьогоднішній день ультрафіолетовий індекс низький, лише 2.
Дивіться, а на що варто звернути увагу і коли уже, можливо, перші дзвіночки, тому що є там статистика, да, що на ось таких от оглядах умовних, так, безкоштовних, коли люди, можливо, навіть і не підозрюють, що є якась загроза, що є першим дзвіночком, що меланома от може розвиватися?
Насправді меланома і раки шкіри відносяться до так званих візуальних форм пухлин.
І будь-яка людина, як це не дивно, може навіть сама собі поставити абсолютно правильний діагноз. Протягом багатьох років основним правилом для діагностики, для самодіагностики було так зване правило АБЦДЕ, коли пацієнтів орієнтували, що треба звертати увагу на асиметрію, на рівний край, нерівномірний колір. Але, як показав досвід світовий, це правило не дуже працює для самодіагностики. Значно краще працює правило так званого гидкого каченяти. Що воно означає? У нас у всіх є на тілі родимки. Людей без невусів не існує. Да? І у всіх у нас невуси більш-менш однакового візерунку.
Угу.
Іноді бувають люди, у яких родимки, наприклад, двох типів, одні маленькі пласкі, інші більші, випукли, коричневі. І якщо на цьому фоні з'являється родимка, яка відрізняється від цього загального малюнку, неважно, це в сторону збільшення, зменшення, зміни кольору, виразкування і так далі, то це є те саме гидке каченя, на яке необхідно звернути увагу. І в такому випадку, знову ж таки, не треба...
Але знову ж заспокоїмо, вибачте, переб'ю, заспокоїмо наших глядачів, що це не означає, що у вас вже меланома.
Да. Ні.
Просто піти треба до спеціаліста і проконсультуватися.
Абсолютно правильно. Да, я якраз хотіла сказати, що не треба лякатися, треба підійти до лікаря-спеціаліста, який огляне вас і зробить вам дерматоскопію за допомогою, ну, от, наприклад, такого апарату, іншого, називається він дерматоскоп, який дозволяє збільшити зображення і його спеціальним чином освітити.
Угу.
Таким чином ми можемо роздивитися більш детально структури і поставити більш точно клінічний діагноз.
І скільки от огляд триває? Тобто це ж взагалі, ну, в мене минулого року це 10-15 хвилин. Якщо якісь ускладнення, то це може довше бути, так?
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно, так. Я хочу сказати, що коли пацієнт приходить на подібний огляд, по-перше, його потрібно роздягнути і обдивитися його всього, тобто роздягнути до нижньої білизни.
Угу.
Зазвичай у фахівця, який має досвід у дерматоскопії, це займає не більше 10 хвилин, в тому числі включаючи коментарі пацієнту з приводу того, що лікар бачить.
Є ще от момент, коли вже меланому визначили. Отут я хочу вже з вашими колегами поспілкуватися. Який алгоритм дії, коли меланома визначена і в сьогоднішніх умовах, тому що кордони закриті, і як діяти далі? Оце мені вже розкаже Анна Узлова, це директорка фонду підтримки дорослих онкопацієнтів. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Виявили в пацієнта онкозахворювання. Який алгоритм дії і що робити?
Ну, насправді під час повномасштабного вторгнення наш фонд почав працювати як консультаційний інформаційний центр, і ми надаємо алгоритм пацієнту, тобто ми скеровуємо його маршрут, ми надаємо йому інформацію щодо його прав. На сьогодні у нас є пакети медичних гарантій, які покривають базове лікування і І хіміотерапію, і лікування.
Тобто це можна, вибачте, переб'ю, це можна і в Україні, і за кордоном, правильно?
Так, насправді в Україні теж лікують рак, але є велике але, що багатьом пацієнтам показана дороговартісна імунотерапія або таргетна терапія. І в такому разі, коли пацієнт до нас звертається, ми рекомендуємо йому звернутися на медевакуацію, яка запрацювала після десь за кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення.
Угу. І медевакуація, вона вже буде безкоштовною? Чи це все рівно є якісь витрати?
Так, це програма, яка діє між Україною та країнами Євросоюзу через Міністерство охорони здоров'я. Наша роль надати пацієнту інформацію щодо того, яка програма існує, надати інформацію щодо критеріїв включення в цю програму і скерувати, допомогти йому оформити документи, допомогти йому правильно оформити заявку і бути таким мостом між МОЗом і пацієнтом.
Тобто без паніки, чітко, конкретно зробити правильні рухи для того, щоб іти на одужання.
Без паніки, да. Головне, треба знати, що треба лікуватись, не звертатись до альтернативних методів лікування, а до традиційної медицини.
Друзі, ну от як ви зрозуміли, що в принципі все мега просто. Спочатку звертаєтеся до лікарів, якщо у вас є якісь певні підозри. Тільки фахівці можуть визначити, наскільки може бути існувати загроза вашому подальшому здоров'ю. Ну а далі також є певні алгоритми, які можуть допомогти локалізувати і вже вирішити наявні проблеми.
Андрію, єдине, що хочу тебе запитати, ті, хто не встигли записатися на сьогоднішню перевірку, наприклад, вчора, сьогодні вони ще можуть дозаписатися, прийти? Це я питаю для наших глядачів, для себе.
Дивіться, друзі, сьогодні тут був визначений пул, так, тут бажаючих було вдвічі-втричі більше, ніж можуть прийняти. Але в подальшому ці акції плануються також проводитись і навіть в інших регіонах, якщо я не помиляюсь. Тут важливо слідкувати уже за анонсом.